Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на музичне заняття, на якому ми познайомимось з видатним українським письменником, художником Тарасом Григоровичем Шевченко та його творчістю. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лише не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав він без оглядки в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився пана малювати і пішов навчатись. Та не зміг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу в дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Дітки, послухайте пісню «Тече вода з-під явора» на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.